Привіт, мене звати Майкл Щур. Ви мене давно не бачили на цьому каналі з об'єктивних причин, але цього разу я не зміг змовчати. Власне, через людину, яка називає себе інструктором. Його звати Алі Шехайтлі.
3, 2, 1. Так собі ви любовнички, бля. Відчувай, відчувай! Що це за пісюн на тобі висить?
Алі Шехайтлі під ніком інструктора UA має майже 500 000 підписників у Тіктоці і мільйони переглядів своїх відео. В Інстаграмі Алі має декілька сотень підписників. Це його новий аккаунт. Попередній заблокували на прохання Мінцифри. Можливо, тому що після перегляду контенту від цього так званого інструктора треба накладати турнікет собі на очі.
Я сказав щось смішне чи що?
Ви могли б розповісти про свій бойовий досвід?
На жаль, я говорив з командиром нещодавно. Ми говорили, він просив не розпространяти цю інформацію по якимось определенным моментам.
Ось цей інструктор, він вчить людей тактиці, поведінці зі зброєю, і його поради часто безглузді, часто вони якісь дивні, а іноді вони відверто шкідливі. І вони справді несуть загрозу чи можуть нести загрозу тим, кого він вчить. Можливо, не називаючи якісь конкретні місця чи дати, ви зможете навести приклад якогось, ну, чи штурму, в якому ви брали участь, чи якоїсь бойової задачі.
<clears throat> Особисто я не можу.
Так. А чому?
Тому що є дуже багато нюансів, <laughs> по причинам яких цього, на жаль, поки що я сказати не можу.
Я не інструктор, мій досвід – це тільки мій досвід, і тому для того, щоб пояснити, що не так з цими порадами, я попросив це зробити Дениса Квебека. Це Денис. Він якраз і інструктор, він має бойовий досвід.
Почав я свій шлях з 2014 року. Спочатку добровольчий батальйон, потім в одному спецпідрозділі Збройних сил України. І з початком війни зібралися знову старим составом і почали виконувати бойові завдання по захисту країни, допомагали в київській кампанії, а після її закінчення перемістились на південь і після ще катнули на схід. І після почали вже якби працювати по інструкторській діяльності і передавати досвід.
Угу. І, власне, з цим всім багажом я зараз буду Денису показувати відео, де Алі Шехайтлі чомусь хоче нас навчити, і Денис буде коментувати це відео.
О, да.
Це його відео, де він одягається кудись, типа, воювати, і
І
дивиться в приціл, який закріплений задом наперед. Приціл дуже схожий на твій.
якраз це є оригінал цього приціла, да, кок.
Оце в тебе оригінал.
В нього репліка. Ну, видно відразу, що це страйкбольна репліка.
Чи бувають випадки, коли приціл можна випадково поставити задом наперед?
Бувають, ми щойно його бачили з тобою.
В реальному житті, в війні.
В реальному житті, коли реальна зброя, коли реальні ситуації, тобто ти фізично не зможеш поставити неправильний приціл, тому що ти не побачиш свою марку прицільну.
Або він Взагалі не розуміє, і йому тільки після цього відео пояснили, що треба дивитися у вужчу дирку, а не в ширшу.
Мені здається, він просто провтикав.
Угу.
От, але оскільки це репліка і оптичний приціл також репліка, там немає, скоріше за все, зближення оптичного, то там, як би ти його не ставив, там просто, можливо, буде точка, якщо вона є. Це все бутафорія.
Угу. Як ви перебороли в собі оцей страх війни? Ви ж брали участь, як ви, ну, ви кажете, що в операціях, про які ви не можете зараз розказувати.
Ну, я б не назвав це операціями.
Як?
Ну, да. В мене було відчуття просто велике помсти.
Угу.
Я хотів помститись. Я хотів крові. Коли настав той момент, що я зміг отомстить, от тоді воно якось все і переключилось.
Далі. Ось як він радить цілитись.
Да, я не розумію, що це за методика і навіщо він так зробив. Він не розуміє, як зброю кидає під час стрільби, коли він ставив ось так пальці, відповідно, зброя просто піде вверх і все. Він поклав це як в рогатку, як в станок. І відповідно, зброя, якщо зробить постріл автоматичним режимом вогню, вона просто в нього піде вверх.
Відповідно, зброя робить ось так. І воно, швидше все, випаде з руки.
Вистрелить, да, в нього, оскільки палець на спусковому гачку, вона піде, піде, піде. І, по-перше, це закриває на той же огляд. По-друге, у нас під час стрільби, якщо ми кажемо за зброю АК, там є маленькі отвори, з яких виходять порохові гази під час стрільби, тому що відбувається сам постріл. Він цього не знає, тому що в нього, скоріше за все, досвіду майже немає стрільби з бойовою зброєю.
Угу.
І до цього ж скажу, що там є якраз відео, де в нього також схожий якийсь хват пальцями, і він кладе просто палець на дульний зріз самого ствола, да, що є, в принципі, також небезпечно вже, знову небезпека. Тобто я не знаю досі, чому у нього всі цілі пальці. А, я, в принципі, знаю, тому що це страйкбольний привод.
Всі кажуть, ну, так, а ти де ти воював? Що ти робив? І я не можу розказати. От мене поставили в таку ситуацію, коли я виглядаю нечесно.
Угу.
У мене є багато фото і відео підтверджень того, що я був у підрозділі з справжньою зброєю.
Угу.
У нас взагалі зброї було, чесно говоря, до хріна. Кімната була забита, мабуть, з підлоги до стелі.
Угу.
І ця зброя вся розходилась везде. Тобто нею ж і воювали, по факту.
Угу.
І ця зброя була взята в боях. Тобто вона не просто там, типу, трофейна зброя, да, і патрони, і разне, все було.
Це були трофеї.
Вам також говорив, показував, чого в мене завжди палець на гачку, чого завжди у побратимів палець на гачку. Тому що ви завжди маєте відпрацювати таку момент. Обстріл, якщо по вам іде, або ви по комусь, да, когось шукаєте в посадці, йдете там штурм, ви стріляєте взагалі
Шукаєте по посадці, йде штурм, тобто велика кількість слів, при цьому всі ці слова мають різне значення, тобто бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Тобто йдете по посадці і штурм – це дві різні функції, і там зброя по-різному використовується, і ти до різного готуєшся.
Ну, тобто взагалі велика кількість слів просто.
на реакцію. Тобто тільки щось зразу виходить. У вас не буде часу на оцю всю драчню, там пальчик знімати, запобіжничок дрочить.
Це базове правило. Денис підтвердить, що палець може бути на гачку тільки тоді, коли ти збираєшся стріляти і бачиш, куди стріляти, і розумієш, що там таке, або розумієш, що там тільки ворог точно. Просто тримати палець на гачку.
І бігти 500 метрів або йти, ну це нерозумно. Наприклад, я йду, зброя, патрон досланий в патронник, тобто максимальне положення. Зброя на запобіжнику. Якщо у мене контакт, то це відразу йде одночасне знімання запобіжника, кладемо палець на гачок.
Вам довелося там, наприклад, штурмувати або вбивати когось?
Штурмувати ні, вбивати да, я так скажу.
Угу.
Якщо ви питаєте про те, чи забирав я життя, я забирав.
Угу.
І я за це розплачуюсь до сих пір, тому що, ну, да.
Це на цій війні ви забрали життя, так? Ага.
Я до війни я був звичайною цивільною людиною. Це стало чревато. У мене зараз дві контузії, ПТСРчик, і, ну, з головушкою є проблеми.
Угу.
Я лікуюсь і роблю зараз все, що залежить від того, що я можу, ну, якби, дати людям.
Ще, чому важливо відкидувати праву ногу? От коли ви
Можна, зброя розряджена повністю, тобто ми можемо демонструвати.
Ну, у нього теж зброя розряджена.
Ну, в нього завжди вона розряджена. Тобто, що це за тримання зброї?
Чому важливо відкидувати праву ногу? От коли ви лягли в нолік і ведете вогонь. Чому ця нога тут важлива?
Важливо так закидувати ногу, щоб бігти.
Є різні види стрільби лежачи, і одна із них, він про неї не знає, це якраз стрільба по-єгерськи. Тобто, коли одну із ніг, тобто якщо у нас стріляюче плече праве, ми підтягуємо праве коліно під себе, тим самим ми звільняємо брюшну область від навантаження, і ми можемо вести більш точний вогонь, тому що у нас немає коливання зброї за рахунок дихання.
Угу. Угу.
Така якби методика є, але це не те, про що він зараз буде казати.
Наприклад, щось тут є, що треба достати, ви зможете достати. Але тут, крім вашої аптечки, турнікета, нічого не має бути. У вас вся зброя, весь боєкомплект має бути або по бокам, або в РПС.
У вас можуть бути магазини на грудях, але просто має бути однорядні підсумки і лише один ряд магазинів, тобто не два, тому що ми піднімаємо своє тіло над рівнем землею.
Вам треба швидко встати і десь бігти там, або зміщення зробити якесь. Але якщо коленочка вже готова до бою, ви робите раз, викинули ногу, і ви вже в бою.
Коли ми займаємо положення лежачи, то ми ведемо вогонь. Не потрібно ноги сильно розкидати в сторони, як він робить, просто ноги під себе. Якщо нам необхідно встати, то ми вкладаємо зброю під мишку, звільняємо ліву руку і робимо спокійно, без зайвих рухів ногами, ривок і переміщення на положення стрільби з двох колін.
Можете той момент пригадати, коли ви вирішили, що треба займатися тренуваннями і інших тренувати і вчити?
Так склалося, що у мене не було вибору. Тому що коли почалась війна, я був в підрозділі тероборони, і мій командир, він сказав: будеш тренувати наше підрозділення.
Ну, зараз ви не в теробороні, я так розумію, так?
<clears throat> Зараз уже ні.
А як ви вийшли?
Я зараз цивільна людина.
А як ви вийшли з тероборони?
Нас просто в один прекрасний день розформували.
Ваш підрозділ?
Да, і розігнали по домам. По определенным причинам. Ну, я не все можу просто говорити, розказувати по понятним этим. Но так сталося, що зараз цей підрозділ вже не існує.
Це підрозділ тероборони?
Ну, це скоріш як ДФТГ.
А, тобто це не тероборона була.
Державний Ні. Ні, ми співпрацювали з усіма, навчали всіх.
Зміщення вліво, оп, зміщення вправо.
Якщо нам необхідно зміститися, наприклад, в сторону, наприклад, це буде вправо, ми просто повертаємо якби тулуб, зброю залишаємо в напрямку цілі або загрози і просто переміщаємося.
Угу. Угу.
Ноги не пересікаються.
Не перехрещуються.
Це, ну, не перехрещуються, це в апріорі неможливо, коли на тобі спорядження, коли все валяється під ногами. Тобто, що це за танці?
І третя позиція, оцей момент ізвісний модний, він використовується, якщо ви мгновенно маєте з'їбатися з точки А в точку Б. Ви кладете прикладик на пояс РПС сюди. Вот. І коли навіть при торможенні вам треба зупинитися і вести вогонь, з цієї позиції ви нормально зможете зброю викинути. Поняли? Це краще, ніж бігти з нею отак або отак.
Чи є принципова відмінність в тому, щоб переміщуватись з точки А в точку Б, тримаючи ось так зброю стволом вверх, чи тримаючи зброю вниз в безпечному положенні, так само напрямку?
Можна переміщуватися в будь-якому варіанті. Можна, коли у нас ствол вверх, але в нас він не нахилений туди, тому що це додаткове навантаження, це навантаження, ми в кісті просто його не втримуємо.
Вперед, тому що ти кажеш. Угу.
Плюс спорядження, плюс ти втомлений. Зброя тупо знаходиться так вверх, тому що це в такому положенні навантаження на кість і на руку буде мінімальним. Якщо є необхідність, то ти можеш просто переміщатися, взявши зброю, якщо тобі треба зробити ривок. Взяв зброю і побіг. Тобто є і такі варіанти. Те, що він каже, що ось це єдиний варіант, який працює, типу, це, ну, як правильно, це неправильно.
Бігти отак неудобно. Дуже неудобно, і ви не зможете втримати більше.
Чому ти смієшся?
Я сьогодні поняв одну річ, в нього немає ременя на зброю.
Угу. Чому немає ремня? Тому що вона легка.
Тому що вона легка, вона важить 1,5 кілограма, і якщо необхідно зробити різке десь переміщення, і побіг. А в нього ж немає ременю, він не знає.
Угу.
В інших відео, в принципі, видно, що це страйкбольний привід, і по тому, як він відноситься до зброї, він відноситься до неї як до іграшки.
Але тоді він має називати себе страйкбольний інструктор.
Він має називати себе тамада.
Я стараюсь взяти інформацію з усього, що є. От який ресурс дозволяє наше сьогодення, звідти ми беремо. Все, щось ми фільтруємо, щось ми дивимося, тому що, ну, є дуже багато чепухи, прям дуже багато. І, ну, треба якось це фільтрувати.
А що це у вас позаду за зброя?
<clears throat> Зброя оця, це страйкбольна зброя.
Угу.
Ви за счет рычага плеча, за те, що ви зажали зброю, ви можете дуже довго нести цей автомат і бігти з ним. Добавляйте 60 кг снаряди зверху.
Додавайте 60 кг снаряги зверху.
Поясни, чому для тебе це, ну так ти відреагував скептично на це.
Ну, давайте візьмемо до уваги 60 кг. От візьмемо там бронежилет, якийсь там нормальний, з кевларом, там, 12 кг, от капець. Плюс беремо магазини БК, беремо, ну це скільки, 12, там, беремо зброю, окей. Максимально завантажуємо себе ще й гранатами, там 20 кг, плюс рюкзак. Максимум, що ми носили, що я носив особисто, це 25 кг навантаження, і в тебе вже лямки якби тримають, ну, на максимум, і тобі неймовірно важко, при цьому ти маєш десь переміщуватися, ми навіть не кажемо про бій. Тобто ти не зможеш маневрувати, бігти з таким навантаженням.
Угу.
Це просто для переноски. Якщо ви вже вступаєте в бій, ти скидуєш лямки, ну, з рюкзака і вступаєш в бій. Звідки взялась цифра 60, я взагалі не розумію. Я не знаю ні один рюкзак, який вмістив в себе 60 кг. І що це має бути 60 кг? Це, мабуть, я навіть не знаю, скільки це противотанкових мін. Він ніколи, скоріше за все, не ходив з таким рюкзаком і досвіду, знову ж таки, немає.
Був такий випадок, коли лежав труп людини. Треба було його взяти, ним трошечки прикритися і уйти за укриття, відійти там пару метрів. І люди такої інформації не восприймають.
Я не можу навіть прокоментувати, я не знаю ніяких таких реальних ситуацій, де ти взяв труп і прикрився ним, побіг. Можливо, коли ти лежиш, ти можеш якби понижувати свій силует і ховатися за будь-яке укриття, в тому числі, якщо це буде якесь тіло.
Але прикритись, щоб перебігти.
Але прикритись і комусь радить, це взагалі...
Звідки ви берете інформацію, чому вчити людей?
Різні є істочники, з яких я беру інформацію. Це і відеоісточники, і книги, і люди. Люди, у мене є родственники, родичі, які живуть отам ближче туди до Турції, Ізраїля, туди ближче от Ліван, туди Сірія, отам. Родичі, вони толкові спеціалісти, які не одну війну вже пройшли. І я з ними спілкуюся, ми спілкуємось, вони по відеозв'язку вони мені розказують, показують. Також вони мені скидують відео, де оце все роз'яснено і показано. Це плюс учні, мої ж учні, які вже воюють там по півроку, по майже рік, приходять, діляться своїми знаннями. Плюс я запрошую інструкторів зі Збройних сил України, це саме основне. Вони приходять і кожен там от зі своєї бригади він ділиться своїми знаннями. Запам'ятайте, кожна мить, яку ви не стріляєте, стріляють по вам. Тому треба завжди старатися вести максимально подавляючий вогонь при наступі і при відступі.
Під час активних дій, наприклад, коли у нас вже є прямий контакт з противником, нам дійсно треба взяти ініціативу у перші секунди, задавити його вогнем і знищувати. Він, мабуть, це мав на увазі, і при відкаті також необхідно вести вогонь, щоб по вам не стріляли, але він не пояснює, в яких це випадках саме робиться. Наприклад, при наступі у вас же ж є ліміт по боєкомплекту, і зараз ти на початку все вистрілиш, да, максимальний вогонь, як він пояснює, що ти будеш робити далі. Ну, в тебе скінчиться БК, а звичайно, якщо в нього є досвід носіння 60-кілограмового рюкзака, можливо, і можна весь час прям вести масивний вогонь, але він некоректно все ж таки пояснює.
Наскільки вистачає бою одного магазину?
Ну, може бути і 3 секунди, ну, якщо нормально зажать. А взагалі він улітає дуже швидко.
Тобто, якщо я напряму скористаюсь його порадою і почну весь час стріляти при наступі і при відступі, то є ймовірність, що я лишусь просто без БК і...
Ти просто через 5-10 хвилин будеш пустий і будеш лише обузою для підрозділу.
Угу. Ви більше займалися, так розумію, підготовкою інструктажа.
Навчанням, так, навчанням.
Це була ваша основна функція, чи вас все ж таки брали з собою на бойові операції?
На бойові операції я майже не їздив.
Майже не був.
Що означає, вибачте, <laughs> майже не був?
Ну я ж говорю, що є речі, які поки що не можу розказувати.
Ні, ну просто я маю на увазі, чи ви були, чи...
Чи був у мене бойовий досвід?
Та.
Був, але не прям... Він у мене маленький, я скажу так, невеликий бойовий досвід. Я собі ніколи не вішав там, що я там.
При команді воздух у вас перше правило – не біжіть. Ні в якому разі, ви не втічете.
Я б давав би трішки інші поради. Ну, по-перше, дійсно треба максимально швидко знайти укриття, тобто зробити швидкий скан навколо себе в радіусі там 3-4 метрів, зробити ривок, тобто десь під бордюр або в якусь ямку.
Після цього, коли ви впали на коліна, руки перед собою, ножки викинули. Локтями закрили ребра, голову опустили по центру. Не треба цього робити. Ви не на пляжі Малібу, у вас тут нема защитних пластин.
У мене є защитні пластини. З приводу того, як там класти руки, що б я вам не розповідав, ви зробите це інстинктивно так, як ви зможете. Скоріше за все, ви закриєте собі голову. Якщо у вас є шолом, немає сенсу класти руки поверх шолому, тоді дійсно ви кладете руки якби під обличчя і, відповідно, заховаєте шию.
Угу.
Але він не каже про шолом, він не наводить реальні приклади.
Угу.
Ножки можна перехрестити, можна не перехрещувати. Чому пояснюю? Якщо ви в полі і десь щось прилетить біля вас, перехрестили ви ті ноги чи не перехрестили, вам пізда.
Що він сказав? Перехрестили,
Перехрестили ви ноги лежачи, чи не перехрестили, вам пізда.
поклав руки ти під ребра чи на голову, вам пізда. Ну, до чого? Ну, я не можу вже. Ну, таке каже дурне.
До речі, я бачив оголошення, що територіальна оборона шукає в навчальний центр інструкторів. Чи вам би була цікава така пропозиція?
Ні.
Не цікава.
Не цікаво, тому що у мене своя організація, і я розказую так, як я хотів би, щоб розказали мені.
Угу.
Тому що є скульптор, є скульптура. Розумієте, про що я говорю? Всі проливають свою кров, так чи інакше. І не обов'язково для цього їхати на передову і там проливати кров. Є люди, які кров проливають тут.
Угу. Ви маєте на увазі тут це що?
Економічно голодають. У людей немає роботи, тіряють сім'ї.
Якщо, наприклад, десь в комнаті впала граната, от вона впала, то от в цьому випадку ви падаєте до гранати ногами в протилежну сторону від неї, падаєте і ноги перед чортом, для того, щоб осколок не вкапав вам в сраку. Понял?
Якщо падає граната, і питання, де вона падає, в якій ситуації, це скинув Мавік, або це у вас бій в приміщенні. Якщо в бій в приміщенні, як нас, наприклад, учили, я можу продемонструвати, він правильно сказав за перехрещення ніг, вони перехрещуються, але ти не падаєш обличчям вниз, якщо ми кажемо за бій там в приміщеннях. Ти падаєш на спину, от можна я продемонструю.
Наприклад, граната. Я роблю, наприклад, ривок, декілька кроків.
Щоб ти міг вести вогонь, відстрілюватись?
Падаю. Да, вибух. І я відразу контролюю той же дверний прийом, звідки вона закатилась або ще щось.
Угу.
Якщо ти упав уже обличчям сюди, наприклад, да?
Угу. Угу.
Там або ось так, то коли вона вибухне, або вона не вибухне, до речі, противник може якби зайти і просто напіхати тобі в спину.
Угу. Угу.
Ви можете використовувати дим. Дим – це взагалі охуєнна штука. Дим, він може бути як природній, так і штучний. Тобто є шашки спеціальні, навіть у автомобілів волонтерів, які їздять на зони бойових дій, у них є дві шашки в автівці. Сірий дим і білий дим. Сірий дим, коли відкривають шашку і у вікно, імітація вроді ти підбитий, щоб не витрачали на тебе там боєприпас, наче ти гориш.
Я думаю, що він зробить тільки гірше, тому що коли піде дим, туди ще насиплять всі, тому що буде чіткий маркер, специфічний дим, наїбурим ще туди.
Угу.
А чому сірий, якщо коли горить машина, то це чорний дим?
Я не знаю.
От і я не знаю.
А білий – це якщо ти тікаєш або пересуваєшся з відділеннями, або треба замаскувати пересування автомобіля.
Момент. Коли от дійсно з досвіду використовується білий дим, наприклад, коли у групи у кожного або через одного є дима, і коли ти розумієш, що ви можете уйти там під прикриттям, ми не кажемо зараз про активні прям мегадії в застройках, ми кажемо якісь посадки, і це зима, це сніг, ти зашиваєш все білим димом і намагаєшся відкатуватися, але треба мати розуміння, що як тільки ти кидаєш дим, це буде маркер для всіх, тому що його побачать всі, і відповідно, скоріш за все, в той дим будуть насипати все, що є.
А ви зараз стоїте на обліку в якомусь військкоматі?
Ця інформація не для камер, але так, єсть.
Угу. Угу.
Єсть.
Тобто вам може теоретично прийти повістка?
Я, в принципі, я входжу до складу війська. Тобто, ну, я ж кажу, що в своє время все буде відкрито.
Ви маєте на увазі, що ви, ну, є певна інформація, але ви зараз її не можете озвучувати.
Поки що да.
Наостанок я приберіг чисто весільні конкурси.
Відчувай, відчувай!
Відчувай.
Відчувай, відчувай! Загинув.
Загинув, він каже в кінці. Що ця вправа може навчити?
Думаю, нічого.
Хоча б ходьби назад.
Там розкинутий трос, людина йде і не озирається інколи назад, але коли ти рухаєшся назад, ти маєш як мінімум зробити первинний скан, щоб зрозуміти, чи не впадеш ти зараз. Те, що він б'є палицею, це можливо для кращого контролю якби зброї, да, бо вона ж коливається. Але якщо візьмемо попередню практику його пальців, то він просто уронив би зброю.
Угу. Угу.
Що вона дає? Абсолютно нічого. Я не розумію єдине, чому він це все викладає, що він хоче цим сказати.
Угу.
Моя праця була вкрай важлива, я так вважаю. Чому? Тому що хлопці, яких я тренував, до сих пір, і з тих перших днів у підрозділі, всі живі, здорові до сих пор.
Угу.
Тьфу-тьфу-тьфу. І до сих пор служать. І пишуть мені, дзвонять мені і кажуть, що інструктор, спасибо, що показав, розказав. Що ми не пішли туди голожопи.
Угу.
І, ну, це не брехня.
Скажіть, скільки десь людей ви вже навчили?
На сьогоднішній день, якщо так порахувати, ну, десь 6-7 тисяч чоловік.
На твою думку, чи треба би було перевчати людей після його школи?
Можна проаналізувати, як він працює зі зброєю, як він поводиться з нею, як він відноситься до неї. По цьому можна чітко сказати, що людина не розуміється взагалі, що таке підготовка і що таке дійсно інструктор. Кожне відео має якісь, як правильно сказати навіть, проблеми, критичні проблеми, і людей обов'язково необхідно буде перевчати, а точніше вчити заново, тому що він ніяких знань, в принципі, не дає.
Проблему? Mm.
Він десь щось почув, десь побачив якесь відео і повірив в те, що це є правильно, і дає людям, і тим самим цих людей наражає на небезпеку.
Угу. Угу.
Я забезпечую підготовку до підготовки.
Ага.
Я даю базу, я даю базові ази, потім вони йдуть в Збройні сили, отримують основу, і потім вони вже далі розподіляються.
Угу. Получається, в Збройних силах вони отримують основу, а у вас вони отримують як, ну, там фундамент, а у вас, получається, як яма під фундамент, підґрунтя.
Да. Підґрунтя, да.
Можливо, людям потрібно як приклад, коли публічні особи йдуть в армію чи мобілізовуються, і люди бачать, що вони там приносять користь, чи це би, на вашу думку, не могло людей переконати, що там не так страшно?
Я вважаю, що зараз прикладів таких дуже багато. У нас дуже реально багато медійних людей, які воюють, і вони діляться своїми там переживаннями, все-все, кожен робить свою роботу як може. Я наразі даю людям підґрунтя
Під ґрунт.
Під ґрунт, да, до розуміння того, що війну можна пережити, що у нас є всі шанси для цього.
Угу. Угу.
Тільки єдиний момент. Ми маємо бути всі як один сталевий кулак.
Один за одного стояти.
Один за одного стояти. Тому що, да,
Якщо всі в армію, то всі в армію. Чи не виникало у вас бажання брати участь в якихось операціях, таких специфічних? Тому що, можливо, ви можете, ну, напевно, що ви можете принести користь і в такому, <clears throat> тобто, як ви з цим бажанням справляєтесь? Ну, тому що, в людини, яка вміє воювати, її ж завжди тягне на війну, з цим, я думаю, ви погодитесь.
в мене немає бажання зараз покидати людей, яким я потрібніший тут.
Тут, де ви зможете давати їм підґрунтя.
Тому що, а вже ж,
Якщо після цього відео у вас виникло питання, як же вибрати інструктора, який має бойовий досвід, то відповідь одна – спитайте інструктора, звідки у нього ці знання. Спитати не соромно, соромно померти через те, що не спитав. Як би ви назвали фронт, на якому ви ведете війну?
я не знаю, я скоріше б метафорично це все назвав. Я б сказав, що це фронт правди і честі.
Угу.
І користі.
Літр пального чи літр соку з мелітопольської черешні?
Літр пального.
Літр пального чи літр води в Олешківських пісках посеред літа?
Спочатку літр пального на око, потім шарки, потім помста, а потім вже і черешні, і вода. З листопада 1 гривня з кожного літра пального «Пульс» йде на авіаційні комплекси «Шарк». ОККО та «Повернись живим» уже зібрали на 21 «Шарк». Залишилося ще 4. Заправляємо «Пульс», допомагаємо ЗСУ.